За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім шанувальникам футболу із затримкою у півгодини, але все ж таки раді запрошувати вас до Полтави. Третій тур української прем'єр-ліги продовжується. Другий поєдинок цього туру, і ми з вами готуємося до протистояння Ворскли та столичної Оболоні на стадіоні імені Бутовського. Ман стрибає в підкаті, видряпує м'яч і скидає назад. Вітенчук із дальньої дистанції сильно прикладається по м'ячу центральний півзахисник, але не вдається влучити в площину воріт суперника у цій ситуації, хоча як спробу зарахуємо. Олександр Осман, його відзначимо. По-моєму, там ледь не три єдиноборства поспіль, він все повигравав, вигриз м'яч для своєї команди. Є передачу далі, Приймак може пробити і пробиває Приймак сильно. Непогана спроба. І навіть в динаміці, коли приймав м'яч, видно було, що вже готує удар. Хоча з іншого боку, подивіться, ніби як ще пару метрів можна було підійти, але Приймак вже був налаштований стріляти по воротах. Першим собі підробив. М'яч настрибував перед ним і непогано приклався. Третій номер Оболоні до м'яча, десь в район поперечки і летіло. Атака полтавської команди. Скляр на м'ячі. Скляр пробиває. Федорівський відбиває добивання! І м'яч у ворота. Ворскла виходить вперед. Іван Нестеренко грає на добиванні. І забиває, сподіваюся, перший м'яч у нашому сьогоднішньому протистоянні. На добиванні Нестеренко неприємний перший удар за меж штрафного майданчика відбиває Назарій Федорівський. Ніби, знаєте, не по центру перед собою, але й вправо не направляє м'яч сильно Федорівський. Направляє його рівно туди, де розташовувався Іван Нестеренко, і о, в дотик. Перший удар Скляра, зараз Ібрагім Кане. Кане з м'ячем, Кане правою ногою, але не влучає в площину Ібрагім Кане. І передача Оболоні. Ну, для порівняння середня по УПЛ двадцять з половиною. Різниця в три метри дуже солідна. Зараз удар з дальньої дистанції. Ілля Крупський намагався прикладатися. Не влучає у площину Крупський. І Осман на Суханова. Суханов. Удар, номер заплутався який, але він майже влучив. Вау! От зараз добре було. А зараз в дальню дев'ятку закручував о, Сергій Суханов. Якось так довго летів м'яч, подивіться. Але е, стрибок Павла Ісенка теж відзначимо. З попереднього повтору... Ні. З попереднього повтору здавалося, що контролював дальню дев'ятку, з цього вже так не видається. І в дальню дев'ять, коли бив, але трохи не влучив. п'ятдесят п'ятий номер київської команди. Ігор Пердута скидає головою Кане. Тарануха. Приймак. Є ще трохи часу і удари з дальньої дистанції. Черговий. Цього разу Павло Ісенко вистрибує, забирає м'яч в руки. Тарас Мороз намагався. Хороша передача від Бацули. Ковталюк перед штрафним майданчиком. Ковталюк віддає передачу. Кане скидає. Хрипчук. Сильно як! Прикладається він.
Але Назарій Федорівський відбиває удар, причому цього разу відбиває так, щоб не залишити шансів все ж таки Ковталюку добити. Дивимося ще раз. Шикарний пас Бацули. П'ятьох, по-моєму, на фланзі. Прибирає однією передачею Бацулу, виводить Ковталюка на вільний простір. Той знову, от як і в епізоді з забитим м'ячем, не б'є. Ковталюк протягує, віддає передачу на партнера. Чи випускатимуть його зараз? Тарануха пас віддав Мединський з м'ячем. Мединський закидає до штрафного майданчика. Гра на випередження. Суханов! Грає рукою. По-моєму, саме це показав рефері, чи ні? Так. Він показав руку, Суханов показує, не було. У нас один один, я тільки не зрозумів арбітра, який показав рукою не на центр поля, він показав на штрафний майданчик. Там футболісти Оболоні вже на центр побігли. Але, але, по-моєму, рішення Сергія Задирана. Гра рукою у Сергія Суханова. Питають, що перевіряє, я знову ж скажу, гру рукою перевіряють. Непогана комбінація, Мединський закидає до штрафного майданчика. Суханов не грав голову. О, головою, рукою, по-моєму. Суханов на випередження проти опонента йде і прокидає. А, він навіть не чіпав м'яча, там від Луки Гучика відлітає. Потім в газон. Від газона... Від газона, здається, в, в ногу, в стегно. Перевели на правий фланг захисту. Корнієнко вийшов на лівий. Пердута в центр поля зайшов. Ох, зараз перехоплення у виконанні Ворскли. Ібрагім Кане у штрафному майданчику. Кане під лівою м'яч! Кане забиває другий гол полтавської команди. А Ворскла має перевагу в два м'ячі. Ібрагім Кане. По суті, віч-навіч виходить і реалізовує свій епізод дуже добре. Одинадцятий номер Ворскли. Ібрагім Кане перший м'яч у новому сезоні для легіонера полтавської команди. І це два нуль. І от як зараз знову не згадати епізод із незарахованим голом Оболоні. Ну тут просто самі, так, ніби троє центральних захисників, але щось якось не зв'язалося. Зараз. А, тут навіть на приймака йшла передача. Так, там е, Василь Курко. Е, пригадуєте, перший тайм у нього був один подібний пас, тоді, по-моєму, на Ков... Ні, не на Ковталюка, на того таки Кане е, е, Курко. Трохи в запарі віддав одразу після пропущеного голу. Кане тоді вбіг до штрафного, бив правою, але не влучив. Зараз другий епізод Василя Курка в одному матчі. Знову пас, е, ну, це не в ноги партнеру було. І Кане перехоплює, вбігає і забиває. І робить рахунок два нуль. Те саме Близніченко підібрав, але некомфортно бити було. А от партнер, який обличчям до воріт розташовувався, якраз хорошу позицію для удару мав. Дубко намагався е, швидко пробивати по воротах, не влучив площину.
Хороший розворот від Ігора Пердути. Ну і тут, напевно, варто згадати про майбутні поєдинки команд. У нас пара хвилин буквально залишається. Подача з правого флангу від Черненка і отакий удар. Але о тринадцятій нуль нуль. Ранній слот в неділю. Виїзний матч з Поліссям. Ще момент для Островського забивати, але Владислав не реалізовує його. Міг робити рахунок три нуль. Назарій Федорівський. Але перший не з-під нього забивали. Ну і ми чуємо фінальний свисток. А Ворскла перемагає. А Ворскла забиває два м'ячі у ворота столичної Оболоні і здобуває три бали у турнірній таблиці. Шість очок в них, шість очок в Зорі. Але Зоря свій матч цього туру ще не провела. Нагадую, завтра о тринадцятій нуль нуль Зоря зіграє з Олександрією свій домашній матч. Але принаймні тимчасово Ворскла виходить на другу позицію української прем'єр-ліги. Оболонь залишається п'ятнадцятою. Один бал поки що в команди. Сергій Задиран. Ну, зараз, я думаю, багато питань до нього буде від представників Оболоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.